Чи має право батько трьох дітей на соцвідпустку, як батьки, що мають двох і більше дітей до 15 років, якщо його дружина не працевлаштована і доглядає дитину до 3 років? Так? Має право, якщо є двоє і більше дітей віком до 15 років, а дитині до 15 років другій, да? Я так розумію, першій також, до 3 років, то має право на цю відпустку і тато, і мама. І тато, і мама. Але мама не працює. Мама не працює, значить, мама права на цю відпустку, ну, вона її не використає фізично, вона, ну, не має в неї цієї відпустки, так? Це, як цитую спочатку, те, що зазначається в законі. Тобто або тато, або мама мають право на цю відпустку. Оскільки мама не працює в цей період, то на цю відпустку однозначно має право тато. Тато має право. Але які документи йому потрібно надати до відділу кадрів? Норми законодавства прямої відповіді на це запитання не дають. Я думаю, ви це теж бачили, не просто так ви поставили це запитання. Що тут може бути? Це може бути електронна трудова книжка з порталу Пенсійного фонду України дружини. Це може бути копія трудової книжки дружини. Це може бути довідка з центру зайнятості. Це можуть бути інформація про страховий стаж з порталу Пенсійного фонду України. Тобто будь-який з цих документів може бути. Є листи Мінсоцполітики, є листи Мінекономіки, в яких зазначається, що вичерпного переліку немає, і роботодавцю має бути наданий, чи може бути наданий будь-який документ, який з достатньою достовірністю підтверджує, що іншому з батьків дітей не надавалася ця відпустка. Да? Рішення про надання цієї відпустки ухвалює керівник з огляду на надані документи. Ну, тобто, це ще раз повторюсь, дані про трудовий та страховий стаж, наприклад, з порталу Пенсійного фонду України теж може бути. Але просто вас може налякати дещо. Можуть надати ці дані, і ви побачите, що в неї, наприклад, іде стаж, да, там 8 тисяч і 1760 ЄСВ. Не лякайтеся, це не означає її працевлаштування, це означає, що вона отримала допомогу при народженні. Да? Допомогу при народженні вона отримала. І такі випадки бувають, але це не означає її працевлаштування, бо допомога при народженні, вона має право також на цю допомогу при народженні, там є різні нюанси, як це отримують безробітні, але цей період враховується до стажу. Да? Як показує практика, теж звертаються, часто каже, от вона не працює, а в неї, от ми бачимо стаж по мінімалці. Що тепер робити? Що не давати відпустку? Ні, ми не можемо їй не надати відпустку, нехай несе тоді електронну трудову книжку дружини для підтвердження. Тоді ви точно побачите, що вона не працевлаштована. От і все.